Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І у нас в гостях АДУ 2С. Чим він такий пам'ятний, файний, гарний, цікавий, що я вирішив йому відосичок присвятити, а тим, що я його зняв з решток розірваної БМП. Там в такому стані ті рештки БМП там валяються, що я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи вони московицькі, чи українські, але ну там просто дрантя. Дрантя, металобрухт і це АДУ, на якому було палець бруду і сажі. Тобто, ну, машина бачила вогонь, але якщо у нас на чомусь є сажа, то це не обов'язково воно бачило вогонь. А якщо навіть воно бачило вогонь, то не обов'язково воно не підлягає відновленню. А якщо навіть воно у нас не підлягає відновленню, то просто через те, що воно фізично має власне тіло і адекватний зовнішній вигляд, ми його за різними там схематозиками можемо так чи інакше за різними програмами обміняти на робоче, так, під тим чи іншим приводом, соусом. Хто знайомий з такими схематозиками, той розуміє, про що мова. Тобто цінність отакого плану речей, вона висока. Вона висока, ці речі важливі. Оце я бензинчиком, щіточкою попротирав, повичищав і відправлю до однієї з цивільних майстерень наших помічників, які нещодавно, власне, вперше здали в експлуатацію і вже благополучно на трофейній 80-ці, на танчику Т-80 працює перший відновлений автомат тиску універсальний АДУ-2С, <clears throat> який благополучно відновили наші майстри. Хай добре служить, і цей також. У нас так чи інакше, внаслідок тих чи інших дій і залученням тих чи інших ресурсів, буде перетворений з часом на абсолютно робочий автомат тиску, який буде працювати задля захисту України від московитів, загарбників і окупантів. От. Ну і, власне, ті добитки, недобитки того, ну, тієї бойової машини, з якої я зняв, так, тобто там написи міни, і написи міни там насправді не дарма, і ніхто мене туди, звісно, не запрошував, і якби мене там побачили, не дуже би мене були там раді бачити. Це я до того, що я сам, і так само, як і чимало інших воїнів в Україні, настаруємо ремфонд, навіть такий, який може здаватися на перший, навіть на другий погляд, безнадійно втраченим. Тим не менше настаруємо, насправді часто густо на власний страх і ризик.
Чому? Тому що все задля перемоги. Так, <clears throat> як на чому, як його звуть? На шевроні 72-ї бригади. Так, Україна або смерть. Тобто там нема такого там. Україна або смерть, або депозит в крипті, там, чи Україна або смерть, або, але за винятком там комплектності власного біоробота. Ні. Ну, тобто, оце все їждження і вихиляння, і викрутаси там дупою, то все вже стороннє, нецікаве, і залишимо це іншим. Ми працюємо, гуртуємося, свій до свого по своє. Доводимо до ладу, ставимо в стрій, їдемо і перемагаємо московитів, загарбників і окупантів. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.